Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Ось трошки зловили сонечка. І орхідейки трошки купаються в сонячних ранкових променях. А сьогодні хочу вам розповісти про ось цю білу мультифлору. Вона вже повністю розпустилася, тому ми з неї, для неї знімемо окреме відео. Наш хлопчик трошки прихворів, відпочиває зараз. Щось у нього сталося ось тут під очима, під ось цим напухло. Каже, не чіпай мене. Отже, щодо цієї мультифлори. Отримала я її в подарунок у грудні дві тисячі двадцятого року, коли ми ще проживали в хостелі робітничому. Ну і тоді вона квітла, по-моєму, на е, два цвітоноси. В минулому році якось навіть не пам'ятаю. Е, вона восени квітла, але в минулому році я маю на увазі дві тисячі двадцять першому. Ще не можу звикнути, що це двадцять третій рік уже. Ну от, зараз вона в мене розквітла на один цвітонос із розгалуженням. Багатенько квіточок має. Навесні була пересаджена. Покажу вам обережно її кореневу. Ось там корені проросли. Ґрунт я не збирала сама, а це вже продавався спеціальний для орхідей. Тут кора, сераміс, ну і все, в принципі, кора і сераміс. Дуже добре наростила кореневу вона за цей час. Поливаю її, е, сюди наливаю води і залишаю там, може, сантиметр, і вона так випиває ту водичку свою. Назви не знаю. Хотілося б мені дізнатися назву цієї орхідейки, щоб не говорила біла, біленька мультифлора. Легше, коли знаєш назву.
На цьому буду завершувати огляд цієї орхідейки. Всього вам доброго і до зустрічі в наступному відео.